Ізраїлі нічого не значить. Тобто, по суті, ескалація війни, така входження в тривалий конфлікт, і особливо атака проти Ірану пряма, вона для України дуже вигідна. Чому? Бо е, тоді вся оборонка, по-перше, оборонка е, іранська ну, буде пошкоджена. Ми пригадуємо, що під час атаки на Краснодарський край, на один з аеродромів, були знищені саме іранські ракети і пускові установки. Тобто, попри те, що президент Пезешкіан клявся, що після його обрання нічого е, Росії не передавалося, то я думаю, що це брехня відверта, тому що, ну, як правило, Росія не тягне, вона тільки що в Росії не, не такі вже запаси, щоб відкладати кілька десятків ракет балістичних на чорний день, причому іранських балістичних, а не запуляти їх по Україні. До речі, напроти Херсона, десь на цьому кримському напрямку, рік тому були знищені українською розвідкою, знищена група офіцерів з Ірану, яка займалася, ну, інструктори шахедів, які навчали е, пускам шахедів е, російських військових. І там десь кілька десятків офіцерів іранських загинуло. Тому е, якщо Іран переключається на Ізраїль, а е, я вважаю, що Ізраїль точно може нанести дуже відчутний удар по нафтовій інфраструктурі іранській. І тут є справді така, ну, я б сказав, одна конспірологічна версія. Бо оскільки стосунки Ізраїлю і Саудівською Аравією більш-менш налагоджуються, то Саудівська Аравія саме зараз хоче відвоювати ринки нафтові, і удар по Ірану е, просто дозволяв би цей вакуум нафти заповнити е, ну, е, той, ті ніші ринку, які заповнені е, Іраном, заповнити Саудівській Аравії, причому нафта саудівська конкурентніша. І це, це було б дуже корисно і для Ізраїлю, і для України, і, ну, фактично, е, тим більше, що якщо нафта вже не зможе в таких обсягах потрапляти на ринки, то це е, якраз заміщення і російської, і іранської нафти саудівської було б корисною справою. І цей тригер війни, який би переключив Нетаньяху, він би спрацював, звичайно, на проти авторитарних режимів, але боюсь, що Трамп би значно покращив свої електоральні плацдарми.
Тобто це складний момент виходить.
Оце такий момент, який, який треба збалансувати, бо е, ну, цей місяць до завершення виборів, по суті, нічого вже не погоди не робить. Е, залишається рівно місяць до американських виборів, і за цей місяць, за ці чотири з лишком тижні, по суті, е, можна, це якраз дуже складні е, тижні, бо е, можна зламати в двох окремих штатах баланси на користь Трампа. І все. І тоді Трамп президент. Навіть попри те, що Камала набере там мільйонів на сім або й на десять більше голосів прямих виборів, але в, в ну, формуванні виборників вона якраз може втратити. Тому зараз, зараз якраз для е, таких, ну, виборчого спокою на користь е, демократів важливо, щоб ринок нафти не хитався. От, оці події, до речі, удар по Ізраїлю і таке загострення, воно хитнуло ринок, але він дуже швидко відскочив назад, ринок нафти.
Володимир, а якщо говорити про <clears throat> іранські, іранські безпілотники, які постачаються Росії, це є виробництво російських заводів чи все є ще іранських? І чи е, в такому разі, чи є, має значення, якщо Ізраїль вдарить по іранських заводах для нас, чи, чи це має значення?
Мені здається, що в останній час е, вже е, ну, е, планери точно виробляються в Росії, е, двигуни, по-моєму, купуються десь е, чи не китайські, а от електроніка, системи управління, е, вони беруться іранські, але, по-моєму, частково допилюються в Росії. Тобто, все одно комплектуючі е, іранські там є. Скільки це від, від, ну, мабуть, десь не менше п'ятдесят відсотків або і всі сімдесят відсотків. Можливо, що двигун тільки закуповується або в Ізраїлі, або десь в Індії. Двигунці там, по суті, мотоциклетні, там двотактні. Зараз одесити розбирали такий шахед новий, двотактний двигунець з прямим вихлопом, без глушака, без нічого. Тобто він максимально дешевий, гвинт, гвинт, до речі, примітивний, але покритий карбоновою плівкою, дерев'яний гвинт. Тобто це все дуже дешеве. Навіть не полікарбонат, а дерев'яний гвинт, покритий якраз, ну, карбоновими плівкою.
Тобто, фактично, це е, удари по Україні не дуже е, зменшить, якщо такі заводи будуть розбиті. Чи все ж таки?
Я, я, до речі, шахед той, що впав біля мого дому тут, то я тримав частину цих всіх комплектуючих. Ну, виглядає так, що там є е, ще таку радянську, е, ну, це, ну, такі електронна арматура, електрична арматура, там такі контактори якісь, щось таке. Жгути е, трохи так криворуко пов'язані, можливо, що жгути росіяни вже самі роблять. Ну,
Тобто, на жаль, і лише дуже частково виходить.
ну Іран, Іран насправді не тільки на шахедах і на ракетах зав'язаний. Він постачав, один час постачав уніформу, відшивали в Ірані. Іран поставляв боєприпаси сто двадцятидвохміліметрові, Іран поставляв е, патрони сім шістдесят два, е, по-моєму, е, оці кулеметні. Е, ну, ще треба.
Ну,
В Росії зараз, до речі, велика нестача автомобільного транспорту військового. Не виключено, що Іран може цю нішу заповнювати, бо Іран по ліцензіях клепає якісь старі мерседеси, там тридцятирічної давності, ну, вантажівки, ще, ще коли Іран не дуже ворогував, і вони вибудували таке виробництво в себе ліцензійні. Це не крупногвинтова збірка, а повноцінна. Навіть, до речі, легкові автомобілі «Саманд» продавалися в Україні. Це, по-моєму, Opel, е, ну, якийсь Opel крупніший, не Opel Kadett, то вони продавалися в Україні.
угу, угу. Ну, в принципі, з огляду на зиму, то, скажімо, поставки навіть е, е, одежі, це теж дуже, дуже серйозно може бути.
Ну так, просто е, зараз багато бізнесу російського, якого чку, який чкурнув із Заходу, вони ну, шукають свої ніші саме в постачанні. Ну, єдина платоспроможна галузь – це постачання для Збройних сил російських. Ну і там уже виробництва пішли свої, вони закуклюються. Але, по-моєму, тканини китайські на форму російську постачаються. Ну, там шкарпетки, багато чого. Але і саме російське виробництво в цьому плані багато що замістило.
саме в постачаннях для армії. Дуже часто це, наприклад, радіостанції примітивні китайські, які просто в російський корпус, ну, тобто в корпус, загнані в корпус іншого дизайну. Корпуси самі клепають десь в Росії, перекладають вже готовий, готову цю плату у інший корпус і видають це як російське виробництво.
Отже, Володимир, я тобі дякую за цю розмову. Вийшло дуже цікаво. Ми зачепили чотири теми. В принципі, як на мене, найважливіше, ті, які впливатимуть, матимуть вплив на майбутнє. Ну, одна тема, перша тема, з якої ми почали, вона повністю зав'язана на наступний тиждень. Сподіваємося, що Рамштайн буде успішним, попри те, чи представить там Зеленський свій план перемоги чи ні, але в будь-якому разі сподіваємося, що присутність там Байдена і інших керівників держав таки дасть про себе знати.
Просто е, ну, пропаганда Зеленського буде розказувати, що це чергова перемога дипломатична Зеленського, але е, якщо четверо лідерів проговорять тему України без Зеленського і тільки дванадцятого числа поставлять перед фактом Зеленського про своє рішення, то воно якось не вийде Зеленському продати це як його дипломатичну перемогу.
Ну, так. Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Е, якщо вам було цікаво це відео, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналів. Ну і все буде Україна. Дякую. Так, все гарно.